Уночі країна зазнала масованої атаки російськими шахедами, їх збивали на Київщині та Одещині. І ось наслідки нічної ворожої атаки на столицю. Державна служба з надзвичайних ситуацій опублікувала перші фото одного з місць падіння уламків. Це в Солом'янському районі. Там пошкоджено фасад адміністративної будівлі. Руйнування зазнали 9, 10 та 11 поверхи споруди. Рятувальники обстежили пошкоджену будівлю. Пожежі там не виникло, потерпілих немає. Загалом в столичному небі вночі, за даними Київської міської військової адміністрації, сили ППО знищили понад 10 безпілотників. Окрім Солом'янського, уламки дронів падали в Голосіївському та Святошинському районах. На місцях падіння уламків відпрацювали оперативні служби. Жертв і потерпілих, за даними столичного голови Віталія Кличка, немає. Уночі ворог атакував і Одещину. Група шахедів заходила з боку гирла річки Дунай. Як наслідок виникли пожежі, пошкоджено елеватор.
Воїни 21-ї окремої механізованої бригади показали шведську бойову машину піхоти CV-90. Вона помічена у прикритті піхотинців на передовій, по укріпленнях яких відпрацьовують російські танки. А ще один із батальйонів 21-ї бригади дуже потребує дронів. На своїх екранах ви побачите реквізити для збору. Від імені бійців та наших воєнкорів просимо долучитися посильним внеском.
Ви, мабуть, часто чули фразу, що дрони – це очі цієї війни. І сьогодні ми маємо рідкісну можливість вам це показати наочно. Ми в командно-спостережному пункті, і саме сюди, на цей монітор, виводиться картинка, і тут командири бачать все, що відбувається у ворога, і можуть оперативно ухвалити рішення. Командир одного із підрозділів 21-ї бригади, яка тримає свій фронт на Лиманському напрямку, стежить за монітором в режимі онлайн. Оператори БПЛА проглядають посадки.
Де противник поставив якісь вогневі точки, де противник пересувається. Ось бачите, ми зараз бачимо, як противник їде на машині.
Якби дронів було б більше, вони б не тільки в розвідку літали, а ще й скидали б на росіян вибухівку, говорить командир. Це ризиковано для Мавіка, бо він має низько опуститися, зате для воїнів безпечніше.
Нащо втрачати людей, якщо можна скидами працювати?
Лиманський напрямок танконебезпечний, розповідає Ігор. Днями два нових російських Т-90 виїхали прямою наводкою і почали розбирати позиції піхоти.
Дерева почали викорчовувати. І чим ти зупиниш з РПГ танка? Ні. Проти танкових засобів, коли йдуть перепади висот, ти нічого не можеш спрацювати нічим.
Для вогневої підтримки своєї піхоти підрозділ має шведські БМП CV-90. Такі стоять на озброєнні країн НАТО.
Стріляв з БМП першого, з БМП другої. Це як Мерседес запорожцем.
Командир БМП передусім показує комфортний салон.
Відкриваємо двері до упору, бо двері тяжкі.
Усередині просторо відкидні стільці кріпляться до стінки, не торкаючись підлоги. Вона бере на себе удар, якщо машина наїздить на міну.
Люки відкриваються, закриваються. Тут два листа броні. Відстрілялися і знов закрили люки.
Шведська бойова машина піхоти у півтора рази важча, ніж радянська, бо має тришаровий захист.
Найбільше, що тут вражає, це турбота про людей. Якщо радянський БМП – це, ну як би чесно казати, це недорога техніка для недорогого екіпажу. Тут зовсім все по-іншому, тут дійсно дорога техніка, але найбільш дороге, що в неї є, це люди.
CV-90 може працювати вночі, її не видно в тепловізор.
Зверху наліплена система захисту «Баракуда».
Попри вагу, прохідна, маневрена, плавна і, що важливо, тиха.
Ті, хто чув, як заводиться танк Т-72 або БМП, вони знають, що в радіусі 5 кілометрів всі про це знають. Тут ця машина може скритно завестися, скритно поїхати, і за 200 метрів вже взагалі не чути.
Українські екіпажі пройшли навчання в Європі. Швеція раніше заявляла, що передасть нашому війську півсотні таких БМП. За місяць бойової роботи на українському сході вони себе добре проявили. Із Лиманського напрямку Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.
В Криму знову спекотно. На тимчасово окупованому півострові пролунали сильні вибухи біля військових аеродромів. Бавовна відвідала селище Гвардійська та Новофедорівку. Там базується авіація загарбників. Як повідомляє УНІАН, посилаючись на телеграм-канал «Кримський вітер», спочатку гучні звуки чули мешканці Сімферополя та Новофедорівки, де розташована повітряна база росіян. За даними пабліка, у Новофедорівці начебто спрацювала російська ППО. Після вибухів на 20 хвилин було припинено рух Кримським мостом. Це відбувається, коли на півострові звучить повітряна тривога. Як повідомляють місцеві пабліки, під час цієї повітряної тривоги прогримів ще один вибух. Гучно було поблизу села Гвардійське, там також розташований військовий аеродром. Як повідомляє РБК «Україна», наразі аеродром у Гвардійську підпорядкований повітряно-космічним силам Російської Федерації. Тут базується 37-й змішаний авіаційний полк. Після вибуху у Гвардійську в телеграм-каналах опублікували фото характерного димового гриба. Окупанти поки що ніяк не коментують вибухи в Криму. Зазначимо, це не перший приліт у селище Гвардійське. 20 липня тут уже лунали вибухи. Тоді окупанти стверджували, що ППО змогла перехопити всі безпілотники, що летять на аеродром. Також 1 серпня Державна прикордонна служба України повідомила про удари по окупантах на острові Джарилгач, що на Херсонщині. Сили оборони України туди запустили 5 ракет «Хаймарс». Постраждало багато військової техніки Російської Федерації, вбито і поранено велику кількість окупантів.
Агентство «УНІАН» повідомляє, цитуючи Центр журналістських розслідувань, який посилається на свої джерела. Ворожі військові ліквідовані на острові. При цьому окупанти погрожують розправою місцевим мешканцям за поширення інформації про втрати та поранених. Острів Джарилгач на Херсонщині окупанти використовують як полігон для підготовки своїх військових. Він був окупований ще на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України.
Президент Туреччини Реджеп Ердоган домовився із Путіним про його візит до Туреччини. Лідери двох країн провели телефонну розмову, повідомляє прес-служба турецького президента. Під час зустрічі лідери двох країн також обговорили зернову угоду. Ердоган наголосив, що Туреччина продовжить докладати інтенсивних зусиль та дипломатії для продовження Чорноморської ініціативи, яку він вважає містком миру. Москва, в свою чергу, підтверджує, що Путін з Ердоганом обговорювали зернову угоду. Повідомляється, що Путін вкотре вимагав виконання Заходом зобов'язань. Крім того, Кремль заявив, що сторони домовилися продовжувати контакти на різних рівнях, зокрема в контексті підготовки можливої зустрічі двох лідерів в Кремлі. Російський диктатор уникає закордонних візитів після видачі Міжнародним кримінальним судом у Гаазі ордера на його арешт, адже цей документ зобов'язує країни-члени Римського статуту заарештувати Путіна у разі появи на їх території. Але у Туреччині Путіну не загрожує арешт, оскільки країна не ратифікувала Римський статут та не визнає рішення Міжнародного кримінального суду. Тим часом у ЗМІ з'явилася інформація про прорив зернової блокади Росії у Чорному морі трьома іноземними суднами. По даним мілітарного, в ніч на 30 липня кораблі під прапорами Ізраїлю, Греції, Туреччини та Грузії пройшли турецькі протоки і зайшли в порти Одещини. Однак у прес-центрі Сил оборони Півдня заявили, що жодного прориву не було. Цей вкид став інформаційною бомбою, яка спровокувала атаку РФ на дунайські порти. Про це розказала його керівниця Наталія Гуменюк.
Прориву блокади як такої не було, оскільки судна йшли за рекомендованим курсом, використовуючи в тому числі територіальні води інших держав та за межами того району, який оголошено закритим.
Вона пояснила, що глобальна блокада північно-західної частини Чорного моря розпочалася разом із початком повномасштабного вторгнення. Ця ділянка моря закрита для судноплавства, але працював лише зерновий коридор, яким могли користуватися кораблі з певними домовленостями. На сьогодні коридор, як відомо, не діє.
Нам скидують ціль. Я по планшету дивлюсь, звідки ми до неї достаємо. І збираємось і їдемо. Як приїжджаємо, розкладуємося, наводимось. 3-4 хвилини ми вже готові і чекаємо команди. Це чеська РМ-70, град на базі Татри. Несе на собі 40 снарядів реактивного залпового вогню.
Звір. Це звір, це реально звір машина. Коли стріляєш повний пакет, це враження таке, що ух, клас. Навчили хлопці мене на бусолі, допомагали мені, підказували і сказали мені, що мов, сьогодні ти будеш за бусоліста. Та там мандраж в руках, я не знав. Заспокійся, все окей, все добре, все супер, зможеш, зміг, все. Отака в мене моя позиція, я вибігаю в поле, подалі від машини, це самий перший, хто потрібен, щоб машину зорієнтувати. Тоді вся остальна робота залежить від наводчика мого, з яким ми вже розуміємо один другого з півслова. Я ж теж не служив, не вчився, я був завжди на будівництві якомусь. Я цими руками ніколи таку машину не трогав. Ну, коли сталася в нас така ситуація, ну, мені здається, що повинен кожен чоловік розуміти, що є тут сім'я, є тут дім, наша земля. І машини дадуть, а потрібно, щоб екіпажі були.
Нахер стать, ідіть до нас. <laughs> Коротше, нема тут нічого страшного, важкого, все тут добре, легко, понятно. Ну, а хто, якщо не ми? Чого должен хтось захищати мою сім'ю?
Оце мужики, які тут, які захищають, і до кінця немає ніяких назад, завжди тільки вперед, відпрацювати, зробити свою роботу. Надіюся, що я сяду тут собі згори з прапором нашим і буду, не знаю, радий там кричати, це буде фурор, це буде вообще бомба. Наближуємо цю перемогу. Сподіваюся, що дуже-дуже швидко ми вже чуємо ці завітні слова, що хлопці, перемога.
У Курській та Білгородській областях почали роздавати зброю цивільним учасникам так званої тероборони. Для цього російська Госдума ухвалила поправки, що дозволяють губернаторам створювати свої військові структури. Така ініціатива чиновників РФ може бути небезпечною для простих росіян, адже після роздачі на вулицях з'являться озброєні люди, яких ніхто не контролюватиме. Більше того, в РФ не можуть встежити за кадровими військовими. Так, в Уфі військовослужбовець втік під час поїздки на судово-психіатричну експертизу. Він вийшов на Нагаївському шосе і став погрожувати підривом гранати. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ. Силовики ведуть перемовини із військовослужбовцем.
Вот там стоит переговорщик на той стороне, а на той стороне сам человек, который выдернул чеку.
На військового добровольця порушено справу за самовільне залишення частини. Військовий зміг втекти у район заправки на Нагаївському шосе. За словами очевидців, у чоловіка два снаряди в руках та ще чотири на тілі. Після перемовин із головою Башкірії військовослужбовець здався. Також у Ростові учасник так званої СВО втік із лікарні, прихопивши гранату. Чоловік проходив курс лікування у військовому шпиталі, але не долікувався і просто одразу зник із медичної установи. Коли його відсутність виявили, одразу оголосили у розшук.